Привіт, мої сонечки. <clears throat> І сьогодні я в такому ось образі для вас. Зараз. Где Лінуся? Після того, як погрожувала підпалом, напевно, сушить сухарики. Привіт-привіт усім. Заходимо на стрім, посмішаємо, поспішаємо, чекаємо Настю. Сьогодні я в такому образі. А ви пишіть, чи не підвисає. Привіт, привіт. Так, дзвіночок. Приймаю.
Привіт.
Привіт!
Як ти? Як справи твої?
Ну, добре, дякую.
У мене трошечки світло перебиває.
Гарна. Ти красуня.
Дякую, ти також. <laughs> Дякую, ти також. Зараз я трошки переключу. Так краще.
Це
Трошечки гучніше, погано чую. Як твій, як твій настрій?
Настрій дуже добре, виспалася. Вчора дуже довго розмовляли, потім, коли я е, блоканула деяких не дуже добрих людей, як ти пам'ятаєш, прийшли інші і дуже довго розмовляли про о, пісні, е, про творчість.
Угу.
Ось. Тому лягла пізніше, як завжди, ну і встала також пізніше.
Зрозуміло. Дивись, яка в мене є сумочка.
Ох ти, клас.
Ще є отака ручка, дивись. З вушами.
Прикольно.
<laughs>
Так, ймовірно, я тебе познайомлю і всіх інших іще з однією Анастасією.
Так що,
Вона до мене вчора приєднувалася. Ось, і вона займається тим, що просуває в Тіктоці сторіночки.
о, прикольно, молодець.
Так от. Хм. Ну, а я хочу розказати, назвала а, стрім. А, що ж таке бурлеск, е, як готувати ці виступи. І взагалі я хочу відкрити кабаре в Україні, але чи вийде в мене, чи ні, я не знаю.
А в якому місті ти хочеш відкрити?
Я мрію про Київ.
В Києві, так?
Тому що, напевно, тільки Київ.
А дивись, е, як ти хочеш, ну ось ти кажеш кабаре, е, ти хочеш, щоб у тебе була і танці там були, і їжа була, так?
Так, так, так.
Тобто,
На зразок ресторану, де м, є творчі виступи. Танці, наприклад.
е, дивись, а є- є- дивись, ну, наприклад, це ресторан, кухня, яка повинна там бути?
Ну, я би поєднала українську і західну, напевно, французьку, італійську. Поєднання таке, ну не без української.
Ні, я це зрозуміла. Ну, тобто це більш не європейська, це більш до, ну, тобто європейська, але якась, якісь е, конкретні якісь країни.
Ну так. А, тобто в нас дуже розвивається такий напрямок на Заході, в Штатах і у Франції, наприклад. Тому, відповідно, кухня має поєднувати українську і інших таких держав, де це все розвивається. Ну, взагалі, зараз глядачам поясню так, обов'язково лайкаємо, пишемо, відгукуємось, не мовчимо.
Мгм, добре.
Учора була дуже плідна розмова, тому, особливо у кінці ефіру, тому активуємось, активуємось, активуємось. Я розкажу, що таке в моєму понятті кабаре і взагалі бурлескні виступи. Бурлеск – це поєднання іронічного, еротичного і філософського жанрів у виступах співачок, поетес та танцівниць. Зазвичай грає джазова музика, так як це почало розвиватися, бурлескний напрямок, десь на початку двадцятого століття. Але танці, вони натякають ще на сексуальність жінки, розкривають її красу і при тому мають певну частку іронії, гумору. Але ж ви до жодної не відноситесь. Я додаю свої бачення авторські, у мене виходять перформанси, але іноді я танцюю під кабарешні пісні.
До речі, найвідоміша з танцівниць сучасного кабаре, яка виступає в стилі бурлеску, це Діта фон Тіз. Як ви до неї відноситесь? У неї неймовірна е, струнка талія. До речі, Анастасія, чи е, ти коли-небудь була з нею, так би мовити, з її творчістю знайома? Вона тобі не дуже подобається.
Ну, чесно, я тобі скажу, я її не знаю. Я дуже, ну, не дуже сильно. От я зараз загуглила, щоб подивитися, е, в принципі, як це виглядає.
Я зараз загуглю, покажу глядачу.
Мені просто дуже, ну, якби цікаво, але я не скажу, що я фанатка такого жанру. Але я тобі скажу, я у цьому жанрі дуже бачила багато м, є чоловіків, які переодягнені в жінок, і вони танцюють, якщо я не помиляюся. Ну, тобто такі як танці.
Є. А, ви пишете, ці жінки точно самотні. Кого саме ви маєте на увазі? Мене з Анастасією чи тих, хто виступає в кабаре? Отже, Діта фон Тіз показую вам, щоб було видно. Її знаменитий танець, де вона оголяється в бокалі. В бокалі шампанського, так би мовити. Вона є така особлива зачіска, яка, ну, локони десь початку двадцятого століття мода була. Тоді такі локони носили.
Я, я зрозуміла, хто це така, я її бачила колись.
У вас обох. Ну, по-перше, не слід за нас так відповідати. Я, наприклад, маю коханого. Щодо Анастасії, це лише її особиста справа, я думаю. Ось іще вона в своєму бокалі.
Угу. Така прикольна.
Ну, загалом вона дуже вродлива, має рекордно струнку талію, по-моєму, сорок шість сантиметрів чи скільки. Ось вона. Ним займається багато дівчат.
Ось.
Так, так, але, на жаль, на жаль, не в Україні. В Україні цей напрямок не розвивається. У нас розвиваються, допустимо, танці на пілоні, у нас роз... і то не дуже. У нас розвивається театр. Недавно у Тіктоці дуже піарилася вистава про, ну, пам'ятаєте, такий вусатий там був чоловік, актор, він розказував про історію, по-моєму, теж кабаре або ще чогось іншого. І звідти пісня йде «Мані-мані», гроші-гроші.
Якщо е, н- з- дивись, і е, з приводу кабаре, якщо це я сп- я спам'ят- я спам'ятала, що є така вистава, це була або в тому році, або в цьому е, Дмитра Коляденко, там, де вони танцювали, шкаф, шафа, шафа, я сп- згадала, ось там якраз оцей жанр, що ти кажеш, там і чоловіки, і жінки були, оце все було.
Але теж було дуже багато іронії. Так, так, так.
Але там більш еротичного характеру жанр.
Так. Так, він еротичний, і там показують цих дівчат е, в цій виставі, що деякі з них поводились там аморально, одна з них по кіно, до речі, кіно теж.
А, кабаре є. А, ну, вибирає кар'єру і робить аборт. Але я, наприклад, проти абортів, я обожнюю дітей. Ви це вже всі знаєте. Але я можу сказати, що це все-таки творчий жанр, і не обов'язково дівчата там такі кар'єрні або розпусні. І не обов'язково всі роблять щось заради грошей. Для багатьох це мистецький потяг. Отже, Діта фон Тіз, тут вона доволі добре видна.
Це
Гарно, гарно. Все в порядку в тебе. Так, Анастасія підфарбовується.
Я тобі скажу, що я знаю е, деяких дівчат, які, ну, ось, е, виступають у таких жанрах.
Така ось.
У них є і сім'ї, і чоловіки, ну, якщо це жанри такі, як е, ми кажемо, ось кабаре, плюс це може бути, наприклад, пілон, тобто якщо це щось таке, і вони заміжні, і в них є хлопці, і в них є чоловіки.
Ну, так. Е, Деякі люди звикли до того, коли говориться про стриптиз, що дівчата можуть продаватися чоловікам. Ні, далеко не обов'язково. Для інших це просто творчий потяг. Крім того, чому я е, ну, не обираю, допустимо, стриптиз або щось подібне, тому що м, танець на пілоні — це дуже важко, це акробатичний танець. І я, наприклад, не знаю, чи я так зможу. У мене не дуже розвинуті м'язи на руках, чи зможу я себе навіть утримувати на пілоні, це складно. А ось елегантні, акробатичні рухи.
Дивись, е, якщо подивитися, я мені дуже також подобаються ось е, ці, зараз як по-українськи сказати правильно, ну, восточні танці, ось так скажемо. Коли дівчина танцює в таких вбраннях, де дзвонить там е, ці монетки, вони і там і гру- грудями є, ну тобто це красивий танець. Я просто не знаю, як українською сказати восточні.
А тому що стриптиз — це спорт, і з нього є всеукраїнські змагання. Так, я про це знаю. Але не знаю, чи кожному це під силу, чи кожній дівчині це під силу.
Східні, дякую.
Один хореограф, він сказав, що він вміє танцювати румбу і самбу, але е, стриптиз ні, у нього не дуже виходило. Східні танці. Mm-hmm. Так, східні танці. Вони мають е, також своїх шанувальників, і, напевно, я б мала цікавитися ними, тому що у мене є східні пращури. Ви знаєте, але все ж таки мене більше цікавить такий ось авторський перформанс. Я, наприклад, поєдную свої пісні, вони мають філософію, іноді іронію також, і свої рухи, так би мовити.
Ну, мені подобається більш, ну, якщо вибирати між кабаре і між е, східними танцями, мені більш східні танці подобаються.
Ну, можливо, це пов'язано з тим, що в тебе є індійські корені, а в Індії часто танцюють східні танці. Можливо, тобі ближче.
Це я, ну, можливо.
Крім того, ти казала, що часто дивишся кіно, е, дивилася кіно індійське. До речі, я дивилася.
Індійські, турецькі.
м, Ну так. А я в дитинстві дивилася е, саме бразильські серіали. Ну, звичайно, потім вже перейшла на голлівудську творчість, так би мовити.
А яку, а які тобі серіали Голлівуду подобаються?
Ні, я не серіали дивлюся. От якраз американські серіали мені не дуже. Єдине, що з них мене притягувало, це а, «Гра престолів». А так, о, я теж таке полюбила.
О, ти дивилася «Гру престолів»?
Да.
Ти дивилася «Гру престолів»?
Диви, дивилася. Ну, як сказати, з перервами.
І що ти скажеш? Що ти скажеш?
Перервами дивилася. Ну, мені ем, те, що мене завжди притягувало в серіалах, і ще «Американська історія жахів» я дивилася, це два серіали. А, до речі, «Американська історія жахів» мене більше притягнула, ніж «Гра престолів».
Дуже класний серіал.
Чому? А, і там, і там те, що мені сподобалося, це те, що не показують е, суперпозитивних героїв, супернегативних. Всіх є негативні риси, всіх є позитивні риси. Це дуже людяно і дуже природно, по-перше. По-друге, е, «Гра престолів», звичайно, це е, дуже схоже на середньовічну Європу. Е, Комбінацію, оце от костюмовані, е, так би мовити, е, зйомки. Це класно і цікаво. Ну, захоплює, зацікавлює, до того ж поєднання з фентезі, так би мовити, е, справжній американський серіал. Це мені все подобалося. Я дивилася про отель Аюк. Це «Американська історія жахів». Я продивилася там всі сезони.
Так, я, е, я, я бачила десь до п'ятого сезону, якраз до отелю. Там, ну, там багато сезонів у них.
Ага, я зрозуміла. І отель мені подобається, але мені найбільше все-таки а, до вподоби, напевно, перший і другий сезон, особливо психлікарня. Чим мені сподобалося, а, так а, м, без романтизму, але правдиво показати людяність рис маньяків. Там всі були маньяками, до речі. Крім того, кого е, арештували і посадили в цю психлікарню, той хлопець абсолютно не був маньяком, його невинно засудили, як нам відомо. І е, він один проявляв до кінця людяність. Зокрема, навіть до тих, хто його образив. Всі інші або під час процесу, так би мовити, зламувались морально, або були З дитинства такими нехорошими. Хто не пам'ятає історію, можу нагадати. Все починається з того, що в молодого хлопця викрадають його дівчину інопланетяни. А так як в місті орудує маніяк Червоне лице, який знімає з людей шкіру, його підозрюють у тому, що він маніяк, і зачиняють психлікарню, де е, дві монахині дуже жорстоко поводяться з пацієнтами і пацієнтками. Е, В лікарні знаходиться дівчина, яка через те, що над нею знущався відчим, та мати їх убила. А про клонів так і не подивилась, бо я їх боюсь. А я дивилась про клонів? До речі, теж класно.
Я дивилася так. Це про тих, які м, як, е, як цирк уродів. Цирк, е, вир- ну як щось таке, типу, коли були вони такі страшні всі.
Ну, там же показано, що вони тілесно виродки, а навколо їх є моральні ще виродки, які знущаються над цими стражденними, так.
Ну, це більше, це знаєш, така алегорія до того, що людина не внутрі, не як не візуальна урод, а внутрішньої уроди.
Ну так.
Мені ще подобався перший сезон, коли показували про привидів, коли всі там були привидами.
Hello, hello. Зачаття Люцифера. Чи то е, е, сина Люцифера Антихриста зачаття дивилась так дуже класно. Хоча сам Антихрист потім, як він вирос, мені не сподобалася та серія. Дуже його показали шоу-бізнесово так і не дуже вникали в його сутність. От я, якщо пишу книгу про Антихриста, не хвалячи себе, але я намагаюся настільки проникнути в суть цієї своєї вченої і показати, м- продумати кожен її вчинок. Ну і в кінці кінців, що е, світлі сили її переконують не робити людям зла. У мене по книжці. Ось таким чином її перемагає світло. Та вона і не хоче робити людям великого зла. Це просто вчена. Але то вже таке, то відступ. Щодо ось цієї серії, про яку я розказую. Хлопець цей знайомиться із маніяками, закритими в цій лікарні. І крім того, там працює доволі симпатичний і добрий молодий лікар. Ну і туди потрапляє за лесбіянство, тоді садили, виявляється, до в'язниць та закривали в цих лікарнях лесбіянок. Туди потрапляє журналістка Лана, до речі, моє ім'я. Ось. І починається е, показувати, як там знущаються над людьми. Між собою в лікуванні цих хворих борються лікар, який колись був е, фашистом і робив досліди над людьми, і монахиня, яка е, колись була е, дівчиною по виклику, а потім покаялася, так би мовити, в своїх вчинках і знущається над всіма, хто, е, на її думку, аморальний.
Е, ну, показано, що всі тут соціопатичні, жорстокі, але все ж у них всередині палає якийсь потяг до тепла і людяності. Як потім виявляється, оцей лікар-психіатр, він не є маніяком, червоне лице. Його покинула тридцятилітня мати, яка займалася проституцією. Він ніколи не знав материнського тепла, тому знімає жінок шкіру, робить з неї сувеніри і гріється біля її. Він викрадає Лану, та, яка є журналісткою та лесбіянкою, і е, приковує її до ліжка і намагається вмовити її стати його мамою, бо вона на неї схожа. Вона відмовляється, намагається втекти, і він тоді її гвалтує. Він одержимий тим, що пити з жіночих грудей молоко також. Ну, повний збочинець. Але ж ми бачимо, що він ще допомогти.
Це ти за психіатрію, так?
Так, так, психіатрична лікарня, так, другий сезон.
Це ти розповідаєш?
А, Лана все ж е, змогла втекти від нього і потрапляє знову в психлікарню. Там монахиня, яка, ах ти упадет, тема не для тіктока, ну як сказати, але ж все-таки такий серіал класний. В кінці кінців Лана дізнається, що вагітна і люто ненавидить дитину цього маніяка. Він же, дізнавшись, що вона вагітна, раптово проявляє батьківські почуття і починає жаліти цю дитину. Але люто ненавидить Лану. Вона його шантажує тим, що в його на очах зробить тремпелем аборт і е, говорить, пиши на диски, що ти маніяк. Зізнавайся. Він, як не дивно, покриваючи життя свого е, дитя, починає розказувати про свої злочини. Вона отримує так диски, але ж каже, що аборт все ж зробила. Зробила вона його невдало, і дитина зберігається. В кінці кінців вона цього маніяка розстрілює і показує диски, що от вона впіймала злочинця, виходить з лікарні. Але все ж в найостанніший момент відмовляється від аборта, тому що розуміє, що вже занадто багато пролилося крові людської. Вона народжує сина, але покидає його. Тим часом стає відомою кореспонденткою, багатою письменницею, вираховує всиновлену дочку. Привіт. Я розказую американську історію жахів, другий сезон. Один з кращих. Але в кінці кінців її цей син знаходить. До речі, отой хлопець, якого вважали маніяком, той, який проявляє завжди милосердя, він піклується про ставшу абсолютно хворою і виснаженою лік, ту монахиню, яка його закрила в психлікарню, проявляє до неї співчуття та також піклується про своїх двох дітей. Від, е... Вони залишились його на вихованні, бо, так би мовити, жінка, яка потім з ним познайомилася, вона народила від нього, а інша, викрадена інопланетянами дівчина, також народила від нього. І ота, яка викрадена, зарізала із ревності ту дівчину, яку він потім знайшов. Знову ж таки, не витримала.
Е, в кінці кінців він просто піклується про тих дітей, і діти ті своєю любов'ю виліковують виснажену монахиню. І вона дає їм заповіт дівчинці, каже, ніколи не дозволяй себе ображати чоловікам, будь людяна до жінок, і відходить на той світ, розкаявшись. Ось, тут показано, що добро все ж перемагає, людяність, взаємодопомога, пробачення. І хлопець цей, так би мовити, виживає і виховує своїх дівчат. Ну, і там все видно буде добре. Але в кінці кінців знаходить син оцей нещасний хлопець, над яким практично знущалась мати, знаходить отой диск, де його власна мати шантажує тим, що каже, я вб'ю цього виродка, і намагається його витягнути по частинах із себе. Він прослухає цей диск, починає шукати свою мати. І каже, привіт, красуня, привіт, що я ось тебе знайшов, я твій син. Вона каже, я тебе вгадала. Е, і е, він виставляє на неї пістолет, каже, я тебе застрелю. Ти вбила батька, ти наді мною познущалась, мене в будинку гвалтували, знущалися, нащо ти так зробила? Разом з тим живеш багато і щасливо. Вона ж каже, ні, покайся, тому що, тому що так склалось. Він раптом розуміє свої гріхи, він уже став теж убивцею, червоним лицем номер два. Стає, стає перед нею на коліна і каже, мамо, вибач. Вона ж вириває його з рук пістолет і розстрілює його, чим показано, що вона абсолютно не питає ніякого розкаяння і вбиває власного сина. Це завершується тим, що вона...
Світлана, я е, е, тебе покину, бо мені потрібно йти по справ, ну, по робочим справам вже.
Добренько. Ну ти вже не будеш підключатися?
Дякую тобі, але я, може, ще повернусь.
Ага.
Е, ну, я відключусь, а може я ну, часа через два-три прийду до тебе, тільки так, вибач.
Ну, це тоді е, вже я підключуся по-новому. Тоді домовимось.
Ну, ти можеш розповістати людям, які тебе слухають, я думаю, їм буде цікаво.
Так, я розповідатиму, звичайно.
А я потім дякую вам за увагу, гарного вам поки дня.
Bye-bye. Ось. І е, все продовжується тим, що е, та жінка сидить у розпачі, е, чи в розкаянні, чи взагалі в радості від того, що вбила сина. Тим часом хворого на рак е, чоловіка, який зберігав весь час людяність, знову ж таки викрадає ен ел о. Невідомо для чого, для експериментів, чи все ж таки визнавши його найкращою е, особою в цій заплутаній справі і з бажанням його врятувати, дарувати йому вічне життя. Так і завершується серіал. Ось, це те, що мені дуже сподобалось. Найголовніше, що так охопити м, почуття різних людей, в тому числі дуже знівечених морально. І показати в них людяне лице, та при тому ж показати, що навіть син маніяка, він мав право на життя, свого зачаття, але і на добре ставлення хоча б когось. Але вийшло так, що його не сприйняли, і він став тим, ким став. Ось така історія. Як ви ставитесь до цієї історії? Актив, актив.
Так, хто там хоче, може зізвонитися. Розмовляємо, активуємося і так далі. Вчора вас було дуже багато, але це ж був майже нічний актив. А сьогодні все-таки трішки менше. Так, сонечки, якщо... Ау, ау. Якщо ви не будете писати коментарі, то я перейду на інший канал. Так, ну що ж, тоді bye-bye.